Містер президент зволдвоз чок байда експлозії одим. Вот кандис туди обо the number of віtims and the effects which it had дякую за запитання. Перш за все, мені б дуже хотілось подякувати міжнародним організаціям, які одразу підтримували Україну через вибух, спричинений. А підривом з боку Російської Федерації вибух, який призвів до такої екологічної катастрофи, підірвана Каховська дамба на Каховському водосховищі. Але я не можу сьогодні подякувати міжнародним організаціям, тому що я тільки що з'єднувався з нашим міністром внутрішніх справ, його призначено головою штабу щодо ліквідації наслідків. А через цей вибух і, і моє запитання, чи вже долучилися до допомоги інші міжнародні організації. Він сказав: нікого немає. організації Об'єднаних Націй немає, представників Червоного Христа немає. Тобто знов якісь балачки про мандат і про те, чи вони повинні це робити, чи не повинні. І іноді ви знаєте, я мені здається просто люди живуть. Не життям людей і забувають для чого ці організації не для того, щоб зберегти життя, а для того, щоб в черговий раз сказати це їх мандат або не їх мандат. Тобто, все це потрібно перезавантажувати світові. І лідерам і суспільством, і що вони хочуть, щоб ці організації не просто на них виділялись гроші а платників податків, тому що в фіналі це за все це платять люди, які, які працюють щоденно. Що, якщо ми хочемо, щоб був якийсь результат, то потрібно це робити. So you're criticizing the UN and the UN UN, and UNO? United United Nations, as representatives of United Nations as of and Red Cross, so they are not there. Through all these hours, they are not still there, and we didn't get any answer. It's except that it's so difficult. We have another mandate and another, you know, reasons to be there. That's it. So I'm, I'm, I'm not. Are you upset? I'm in shock because I think that they have be the first who have to be there to. Save people, people lives. With such representatives, because for for this it was, I, I think it, it it was it was built this. Олдис секюрті інфраструктуре тюріч там дудета нічого. Вони не відповідають ніколи. Вони відповідають дуже дипломатично. Ви знаєте, як я до цього ставлюсь. Якщо ти не хочеш, якщо люди не хочуть сказати тобі ні або не хочуть сказати тобі так, вони починають шукати дипломатичне формулювання. Тож на місці наші а Поліцейські, наші е, представники ДСНС, наші звичайні люди, наша місцева влада, е, представники уряду, всі на місці допомагають люди. Друге, на що б я звернув увагу на окупованій стороні: люди, тварини, мертві, з дахів, затонувших домівок. Люди зараз бачать, як плавають. Е, Утоплені е, люди. І це з тієї сторони, з окупованою, тимчасово окупованою. Це відповідь на друге питання, з яким і з чим Росія прийшла на нашу землю, що, не мов допомагати людям зберегти якийсь мир, захистити від чогось. Ось що, ось що зараз відбувається. І нам дуже складно з цієї окупованої частини. Херсонщини забрати людей, тому що як тільки наші люди хочуть звідти забрати їх, і стріляють окупанти на I... звістині того, що відбувається, окрім того, що всі наслідки ми з вами побачимо за кілька днів після того, як вода піде. And what were you thinking at that момент when somebody woke you up and told you. The dam exploded. Так, о 3-й годині після третьої години. Після 3 години де було десь. Да, після, після біля 4-ї години я отримав а, повідомлення, що. А, Стався прорвала дамбу на Каховському воду сходу колдюорнокюдор. Ну на меседж. Час меседж. message. message. б тобто, це не є на сьогодні проблема. Слава Богу, у нас всі служби працюють онлайн. Ми працюємо. ми Ми, ми до цього. Відготовлення я отримав а, на місці. У нас був разу розгорнутий штаб. А, потім через кілька годин ми зібрали всі служби і всіх представників всіх влад на засідній ради національної безпеки оборони і прийняли а, відповідні відповідні важливі рішення щодо розвитку а, щодо розвитку подій. The dam Росія нас вже не дивує. Після того, що вони зробили, і після гвалтувань, катувань. Вони не дивують. Це, це, Просто це, їх, їх вибір так, так жити, їх вибір так, так воювати. Їх вибір так, так себе поводити, і, як, як ми говорили з самого початку. Треба тиснути на Росію, тому що їх бажання знищити Україну. І саме така у них ціль. Ну сьогодні вони вже не такі сильні, вони вже слабкіші, і ми це відчуваємо. Мені здається, ви це також чуєте в інформаційному просторі. Вони а вже ж розуміють, що вони програють в цій битві.

Directly asked, but where is the evidence for that? Do you have satellite recordings, intercepted communications, where you can tell the people here's the proof it was Russia? Це відбулося на тимчасово окупованій території. За рік до цього ми повідомляли, що в нас є інформація, що там щось не те відбувається. Нам здається, що територію замінована. Таку інформацію ми отримували від розвідки, від нашої розвідки ділилися з нашими партнерами, і всі потім сказали так: високі, дуже високі ризики, що дамба. Буде підірвана в той момент, коли вони будуть відчувати, що ми почнемо деокуповувати наші території. Це повідомлення минулого року. Ми про це, це говорили. Треба, Треба дуже, дуже швидко, швидко передати каховську а, всю цю територію, каховську а, станцію, передати виключно під контроль технічного персоналу України України. Так само, як і Запорізьку атомну станцію. Ми про це постійно говорили. Що б там не було, як би там не було, але МАГАТЕ і інші організації повинні вплинути, щоб під контролем було фахівців, щоб там не було зброї. Подивіться, скільки разів про атомну станцію сказав я. Про запорізьку атомну станцію я сказав. Сотні разів. Сотні разів, як би не було у час війни. Хто б не контролював території, де розташовані ті чи інші об'єкти? Дуже важливо, щоб там не було зброї, не було бойовиків, не було ніякої мін, бо може бути і снарядів, бо може бути навіть детонація, а повинен бути просто став і нічого такого не відбувається. Андерсен вот тюсад на пас, мистерпрезидент, бастил people тудей водаск, can you have is there proof anything we could do? А які можуть бути у нас докази? Опустіть, будь ласка, наших людей на місці, і ми будемо знаходити докази. Які у нас докази можуть бути? Тобто зворотніх доказів ні у кого немає. І це дамба. Тобто є конструкції, є архітектори, вам всі скажуть, що через ті чи інші обстріли це не могло відбутися. По-перше, по-друге, в цей момент ніяких обстрілів там не було. По-третє, Ну, ми про це попереджали. А що ви думаєте, через що це сталося? У когось як яка історія? Це сталося через що? У будь-якому випадку, на мою думку, як би не було і що би не було, це сталося через Росію і через тих людей, хто це місце контролює. The German Chancellor speaks of a new dimension of war. That's what he said yesterday. Um, what new dimension of response should the West give if it's a new dimension of war? That is not new things. I do not agree with the Chancellor. Not because Він not right. He's absolutely right. Для деяких людей вони остаточно зрозуміли, хто така Росія? І остаточно зрозуміли, що Росію не цікавлять наслідки для України, для будь-якої держави. Наслідки цієї війни вони зрозуміли. І я дуже радий, що канцлер сьогодні дивиться на це такими очима, очима нашими. Очима сміливими. So do you expect more support from him? Yes. Я відчуваю більшу підтримку. І я знаю це. Я вдячен за останній пакет. А, канцлер, мені здається, знайшов себе. От ось саме знайшов себе. І це в ньому всьому було. Так не буває, що раптом щось з'являється в людини. В цьому це було. Мені здається, він знайшов собі і знайшов для себе відповіді на деякі питання. Росія допомагає знаходити такі відповіді з такими наслідками. Ось ось, ось, ось що я бачу. So, what do you need now from... The German Chancellor and others in the Western world if we talk about the war right now? We were talking a lot about fighter jets. Канцлер Німеччини повірив мені, і це важливо. Це має вплив на постачання нового пакету щодо а, протиповітряної оборони. Це дуже важливо. Нам зараз потрібна його більш потужна підтримка у розрізі коаліції винищувачів. І у розрізі коаліції патріотів, тому що це одна структура захисту нашого неба. Це один від казу. Do you want Eurofighter jets as well? Я, я маю на увазі сьогодні. Ми говоримо про коаліцію. А в коаліції треба вирішувати, що швидше отримає Україна. Якщо ми можемо отримати швидше майданчики від багатьох партнерів щодо тренування наших пілотів, а потім F-16, навіть від тих держав. Від тих держав, де немає в 16, ми можемо отримати тренування. Але якщо швидше дати Україні два види літаків і або три, це буде складніше управляти цим, керувати складніше, тому що потрібна інфраструктура, різна інфраструктура. Але якщо це швидше, то для збереження життів можна піти і на це. And he doesn't want to give. That's what he said. that he said in the past, Chancellor Scholz, that he doesn't want to be fighter jets. I I, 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 don't th I don't think so that he is thinking the same way now. I think a lot of things, because of the steps of Russia, changed him and changed the position of Germany society. I, th I think so. I, I hope so that, like I said previously, that we we, we are looking at this war The same view we see the, we see what, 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 what's going on Але мені здається, все ж таки, п, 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 а, все трішечки глибше. А, країни і партнери повинні сформулювати для себе в голові. Де Росія зараз і після? І де Україна зараз. І після цієї війни. І мені здається, якщо вони остаточно для себе в голові не відповіли щодо конструкції безпеки у світі в майбутньому, то вони не можуть нормально до кінця і дуже детально сьогодні вирішити це питання і допомогти нам в цій війні. Тобто повинне бути бачення про майбутнє, і треба в ньому бути дуже відвертими, дуже відкритими. І тоді ви зрозумієте, як закінчити цю війну сьогодні? to Vilnius. Um, have you made a decision, first and second, what do you expect from тюрк summit for Ukraine? Ми повино. НАТО і вже ж Україна а, хоче бути присутною на саміті. Тому що те, що я вам сказав, якщо ти розумієш, де ти хочеш бути завтра, ти зрозумієш, що тобі робити сьогодні без імпровізації. Тому ми хочемо завтра бути в НАТО. Тому сьогодні ми хочемо з партнерами мати запрошення до НАТО, бути в вільності, розблокувати комісію НАТО України, проговорити питання, і як ми розвиваємось далі, якими кроками ми йдемо далі? А якщо НАТО нас не бачить, то для чого їхати в Україну? Україні в НАТО? Якщо НАТО сьогодні нас не бачить? Сьогодні в НАТО нас не бачать. А це може змінитися з згодом з часом. Тож тоді давайте повертатись до цього питання. Україна розуміє, і я ще раз підкреслюю, ми адекватна держава. Ми розуміємо, що ми не будемо в НАТО після цього вільнішкого саміту. Ми не будемо в НАТО, поки йде війна. Але ми справедливо заслуговуємо на те, що, якщо партнери розраховують на Україну в НАТО в майбутньому, ми повинні отримати запрошення за умови, що Україна стане членом в НАТО тоді, коли закінчиться ця війна. Я би сказав не так. Все ж таки, ми повинні всі одному давати а, шанси. Я би сказав так, що Німеччина і Франція поки що не вирішили з цим. І так воно і є. І я не знаю, чи вони проти, те, що вони раніше були проти, факт. Але на це потрібно подивитись, як це буде в майбутньому. Якщо ще раз нас Німеччина і Франції не бачать в майбутньому в НАТО, то для чого нас сьогодні запрошують? Ми вдячні країнам НАТО і іншим партнерам за допомогу і підтримку нас у час війни. Але для чого цей театр? Для чого нас запрошувати в НАТО, якщо завтра нас там не бачать? Я не розумію для чого. І не треба ускладнювати всі процеси. Ось вони такі є. Але якщо вони нас бачать, то сьогодні треба щось. Зробити якісь кроки, зробити вперед, щоб ми це усвідомили і весь світ, і Росія, і не боятись Росії. Росія повинна знати, місте президент. Бісайдз НАТО дискушене бісайтшн абоні, де з осу стілі бік дискашн або норстрім ту. and um, what really happened uh, back then, and there was a new report um, of washington post and others, various media, um, uh, claiming that uh, there was a plan which was developed in ukraine, and they reported on concrete plans even involving a ukrainian military. ukraine always said it was russia. what is your response right. to these reports? It's a, yeah, um Перш за все, я хочу, щоб ми чітко розуміли. Я президент, і я віддаю відповідні доручення або команди. Нічого подібного Україна не робила. Я би ніколи на це не пішов. Я вірю, що наші військові і наша розвідка нічого подібного не. Upadku, bih, and you personally didn't know anything about it. Didn't know anything. That's 100%. Um, the Attorney General um, in Germany is investigating um, Nord Stream 2. And in, in, in they're investigating in Germany. Um, but probably, if they want to find out what really happened, they also have to investigate in Ukraine.

Там немає наших зараз ніяких спеціалістів, нікого з нас немає. Це не в наших водах, не на нашій території. Я не знаю, що там відбувається в цілому. Тому як ми можемо підтримувати або не підтримувати? А вже ж нехай розслідують. Я підтримую. Нехай вони розслідують і покажуть нам е -е, свої висновки. Як так відбувається, що Вашингтон Пост, ця представниця Вашингтон Пост, як вона знає, а у нас нічого немає. And with the evidence. And us the evidence. Uh, mr. president, i was talking about the human tragedy, about the victims also on the ukrainian yes. side. and i was wondering, you are a father yourself. so if your son um, had to go to the army and you would know he might never come back, would you still send him? Сьогодні, вони всі не війні. А вже ж люди, які у нас сьогодні на першій лінії фронті, вони на героїчні люди. А люди, які у нас всередині, і ви знаєте, яка кількість вбитих дітей, вони були не військові, вони були вбиті. Всі, хто сьогодні в Україні, вони всі воюють. Вони всі воюють, кожен на своєму фронті. І тому так багато. Загинуло і військових, і цивільних, і це є, є правда. І тому так сказати, що а, наші люди, які а, всередині держави вони не мають втрат це також несправедливо, тому що ракети прилітають, ракети вбивають, ракети попадали в церкви, в школи. Ракети попадали в університети і в лікарні, і в звичайні домівки. Сьогодні вони підірвали дамбу. Там загинули, я зараз відповім, там загинули цивільні люди. Вони також на війні. Вони теж там. І те, що вони не поїхали з України, хтось з них електрик, хтось з них хирург, він також на фронті. Він лікує поранення. Він також на фронті. І в цю лікарню в його завтра прилітає артилерія на Херсонщині, і він гине. Він так само, і так само, як і наші діти. І я відношусь до дітей, тих батьків, які на фронті з великою гордістю, шаною і з великим героїзмом і. Для мене це так само дорого, для мене так само боляче, як і втрати цивільних людей, які не заслужили на цю війну. І моя дитина не виключення. Я до тих дітей ставлюсь так само, як і до своїх дітей. І так воно і є. І ми всі в Україні, і мої діти в Україні. Моєму синові 10 років, він в Україні. Він сьогодні міг би поїхати за кордон. Він не може це зробити, тому що в голові у мене чи у моєї дружини навіть такого уявлення немає. Як це? Як це хтось відправляє свою дитину воювати на фронт, як дитині ці 20-30 років. And and еще... вот, вот I asked you this question all the interviews we did since the beginning of the war. I always ask you: are you afraid to die yourself? And what would happen if Russia kills you? Is there still the risk for you? I'm not thinking about it. She's not thinking. I think I'm afraid to die, like like all the all the people. I'm, I'm thinking because to live is better. That that's it. And I I have responsibility, very big responsibility. Beginning from from my children. Are they afraid that you die and that? They yes, are of course you. they're afraid. Of course they're afraid because we love each other, and and that's it. We love each other, and it's very difficult to. Imagine how to live without each other, you know, and to the end of, of our lives. That, that, that you know, I think we have a very, very warm human relations, and of course I I feel responsibility for the country, because I'm a leader, I'm the president, and of course for for country it will be. I think it, it will be. A, not good thank you very much mr president for that interview thanks, thanks a lot. so much